Всім привіт, Parzival Play, і сьогодні ми з вами пограємо в індюшечку, яка називається Press Any Key. Добре, насправді вона називається не так, вона називається Slay Bells. <laughs> Ха-ха-ха! Якийсь Slay Bells. Погнали, коротше, дивитися, по ідеї, якийсь хорорець. Мені захотілося пограти, зараз будемо дивитися, що це таке. Start New Game. Погнали. Погнали дивитися, і одразу бачу, що у мене за вебкою тут є ж така штука, я отак візьму, опущу свою вебочку, щоб нормально було все. Так, Саллі, Christmas якась Eve. Що? Я знаю, що Christmas Eve це по ідеї. Що таке Christmas Eve? Стій. Christmas Eve, типу, це свята, та, новорічні оці, та? І я досі беремо мій одяг, знімаємо і цей погане місце для грошей. Я краще доставлю Біллі Christmas подарунок перед тим, як це стане занадто пізно. Я сподіваюся, якщо він пам'ятає взагалі, як я виглядаю, мені цікаво, він не бачив мене місяцями. Не з моменту, коли він переїхав жити зі своїм батьком, чому вони взагалі його від мене відняли. Я дуже сумую за своїм маленьким Білі. Якісь Білі і якесь місто. Супер! Погнали. Використай свій flashlight на F. Окей, на F. Це що, якийсь кидай? А, це peep shop. Чи peep show якесь, peep show. Що за peep show? Я не знаю, що за peep show. До речі, мало sensitivity норм. Опа, такси, такси, стаміна. А ти хто? Press Q to display your current objective. Ух ти, бабулька! А ти що ти в такому наряді ти стала, бабулечка? Ти нормальна взагалі? А ти хто такий? Дениско, привіт. Окей, go, куди? Я не знаю куди, але кудись мені треба. Походу, мені треба сюди, та? Походу, мені треба сюди. Стаміна. Стаміна нормальна, в принципі, вистачає стаміни. На фоні грає прикольна музичка, така прикольна, що прям жорстка. Так, куди мені взагалі треба йти? Таксі, ти мене можеш збити? Ясно, ти не можеш мене збити. А може і можеш, я не знаю, я ще не перевіряв і не хочу, бо я хочу жити. Жити це добре. Так, the white arrow on the map points to your current objective. Окей. Так, зараз я язик підправлю, тому що він у мене, як ви знаєте, постійно спадає на одне вухо. А це мені дуже не подобається, бо одне вухо це, так сказати, дуже жорстко. Так, куди мені. Опа, диви, сніговик, прикол! Здорово, сніговичок, що ти скажеш мені? Ти нічого мені не скажеш, деревко. Коротше, прикинь.
Якесь місто закидане, ну не як закидане, ну подиви на це місто, ну таке собі місто. І що нам треба робити? Я щось взагалі не розумію. Достав Біллі подарунок. А де Біллі живе взагалі? Я що знаю, де живе Біллі? Ти знаєш, де живе Біллі? Я не знаю, де живе Біллі. О боже, що з тобою не так? Що з тобою зробило життя, скажи мені? Ти взагалі. Добре, Happy Christmas, бувай. А, вон щось жовте бачу, диви. Що жовте? Мені треба, походу, сюди, та? Чи мені треба було там зайти, походу? Походу, мені треба було так було зайти. А! Що за кножка? Хто там такий, блін? Не знаю. А що скажеш ти? Нічого не скажеш, так? Пішли. Вот, походу, і є дім. Я просто залишу подарунок тут. Я думаю, що вони захочуть це побачити зараз. А, я думаю, що вони захочуть побачити мене. І мені краще піти додому перед тим, як стане занадто пізно. Я не хочу бути на вулицю після півночі. Merry Christmas, Біллі. Біллі, Merry Christmas від тебе. Ти теж там побажай. Біллі, Merry Christmas. Хоча не бажаю, ні, може він козел. Якщо ти вже побажав, то, ну, побажав так побажав, що сказати. Дай мені свій ніс, ти прикольний ніс, да? Ну ти прикольний ніс, мені подобається твій ніс, я б з'їв би твій ніс. Так, що куди тепер? Мені треба додому. Прикол в тому, що я не знаю, де мій дім, прикинь. <laughs> Ти прикинь ситуацію. А чого ти стоїш-то? Вот же. Вон, підхвати машину додому, що ти стала? Може тобі треба допомога якась, не знаю, медична, хірургічна, чи якась там психологічна допомога, я не знаю, може тобі треба щось. Вон таксі. Таксі, зупинись, там жінка вон стоїть, вже 5 хвилин стоїть, чекає, поки тебе замерзне. Що я кажу, яке замерзне? Ну нічого не замерзне, нормально. Прикол в тому, коротше, мені треба відійти. Зараз ми продовжимо наші ці шуканини мого дому. Де моя будівля? Таке питання хороше, прикинь, я не знаю, де моя будівля. А на мапі якась дуже-дуже дивна мапа, бо я не розумію її взагалі. Вона якась супер дивна, я не знаю, що робити. От що ж, от що це за біле? Біле це... Я можу битися, прикинь. Прикинь. Я можу битися, прикол. А ну пішли надаємо Дениски, що він там спить. А ну-ка пішли. Пішли надаємо Дениски. А ну-ка, тобі можна навалять взагалі дулей? Можна навалять тобі? Там поліція. А, і все одно. Nice звук, прикольно. Так, може мені треба туди? А, реально мені треба було туди. Press E to interact. Мені цікаво, що відбувається тут. Я не дістануся дому цим шляхом. Мені треба буде піти через тунель метро. Це не також і далеко.
А де тунель метро? Мапа така жахлива. От диви, ти отак стоїш, не знаєш, що робити. А звідки я повинен знати, де метро? Може там, може там, може не там метро. Я не знаю, де взагалі метро може бути, скажи мені. Може мені треба взагалі сюди. Це схоже на метро щось таке? Ні, це не схоже на метро. Метро внизу. А, ні, вот Subway. Прикинь, правильно пішов, правильно пішов. Правильно пішов, так, давай. Press E to enter Subway. Пішли. Починається ambience звуки. Tasty Burger. До речі, тут нема, прикинь, звука, це погано. Звук би, якби був би, можна було б зробити побільше, бо трошечки зараз він такий. Так, якийсь кіт і миша. Експеримент. Nice прикол. Ух тишка. Hot sausage. Sausage. Так, Merry Christmas. Дякую тобі, картинка на стінці. Дякую тобі. Прикольні текстури, супер, взагалі класно. Опа, труп. Опа, труп. Прикинь, трупік. Він був дізембібаду-баду. Який сорт людини таке взагалі міг зробити? Яка свиня це зробила взагалі дурна тупа? Мені краще взагалі звідси убратися перед тим, як щось зі мною станеться. І я, по ідеї, це так просто не уйду звідси, бо мене вб'є якийсь маньяк і заріже так само, як і цю свинюку. А може і не свинюку, може і нормальний був хлопак, якщо знаєш, не був з ним знайомий. Стаміна, вон знову ще трупак. Такий самий труп лежить, просто, ну, да. А! Що за херня? Окей, це було страшно зараз. Музичка потихіше, тише, тихіше, тихіше. Не панікуй, музичка, все нормально, нормально все, так. Це прекрасно. Йо, динозавр якийсь прийшов. Туалет. Стійте. Капець, я злякався тільки що, ви що знали, якби в мене серце зараз підстрибнуло. Прикольний туалет просто без цих навіть дверей, ти прикинь? Отак сідаєш, чели спокійно ходять, моються свої руки, а ти спокійно собі висираєш своє, а їм взагалі, ну, типу, навіть нема нічого, просто розумієш, ну, прикольний туалет взагалі, прекрасно. Прикиньте. Ходить колами якийсь Дід Мороз. А що мені робить? Мені треба тікати звідси взагалі, та? Окей, а я не знаю, мені взагалі треба куди. Давай сюди піду, що тут? Походу, мені треба було сюди якраз таки йти. Він був дуже погано вирізаний. Гірше його вбило, ніж інших.
Мені здається, зараз мені буде кавзда. Ні, ну стій, у мене є кулаки. Кулаки — це означає, що я можу вбити будь-кого. Просто забити, розумієш, забити будь-кого. Тому чому мені боятися взагалі? Я бачу синє, щось таке синє, це що? <gasps> Прикинь, ще й лом! Краубар. Ой, бляха. Ой, бляха-муха, там хтось є. О, боже. Стій, у тебе ще лом. Вона надаємо йому по голові, а? Як тобі така ідея, лом? Давай підемо надаємо йому по голові. Чого тобі так... Чому він взагалі взяв, що я тут є? Скажи мені, він навіть мене не знає, що він тут є. Чому він впевнений, що тут є? Чому він когось шукає? У мене є лом. Лом равно перемога, розумієш? Лом равно перемога. І там десь був прохід, закритий дошками. А! Ти чого так лякаєш та мене, сійте? А я можу якось його вбити, чи що? Ні, я нічого не можу навіть його вбити ніяк. Серйозно? Мені треба просто тікати від нього, а лом, походу, це просто для того, щоб дошки зламати, походу. Прикинь. Ну добре. Я думав, ломом можна буде з ним побитися. А кулаки тоді для чого мені? Якщо вони нічого не дають. Так, зараз буде знову скрімер. Скрімер. Не... Ти що такий? Ти що? Васечка! Давай, обхитримо його. Бам-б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 ам. Короче. Походу, треба просто пройти його, та і все. Давай. А, у мене ж стаміна, я чого я так бігу та від нього? Я забув, що у мене стаміна є. Так, це ми читали. Давай знову тут будемо розбігти від нього. Треба не попастися на його очі, бо він взагалі зараза така, блін, бігає. What the hell? А як це працює взагалі, стій? Я не буду брата. Я його чую позаду мене! Я його чую позаду мене! Не люблю такі звуки. Тихо ти, тихо, козел! А, ні, я прикинь, я реально втік. Ні, Nice content. Nice content, bro. Що ти будеш зі мною робити тепер, та, а? Все, застряг. Привіт. Короче, походу мені треба буде ломом ці штуки цей вбити і нормально. Ну, пішли. Все, знайшли баф його, знайшли якого дефати. Я не розумію, чому на початку, коли я туди виходжу, він одразу мене бачить. Це нормально взагалі чи ні? Давай я потихеньку буду йти. Якщо в мене немає іншого вибору, давай я постою, просто почекаю, поки він там пройде, та й потім далі підемо тоді. Все, він там пройшов чи ні? От що це таке? Чому він мене бачить, скажи мені? Як це так працює? Ну, давай знову по старій схемі. Давай по старій схемі будемо проходити, що мені ще робити? Блін, мені страшно, коли за мною хтось біжить, розумієш? А як ти знаєш, що я тут знаходжуся, скажи мені? Дідуган, скажи мені, як ти знаєш, що я тут знаходжуся? Скажи мені, просто скажи, будь ласка. Страшно, не можу, страшно. Мені страшно, коли за мною хтось бігає в іграх. Це страшно капздець. Візьми каунтер. Мій би звук взагалі вимкнути просто. А, ля, він зник. А! Твою марку! Сюську, Маркусечку! Абсолютно. Абсолютно, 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 абсолютно. Він просто з'являється. З'явився просто і вбив мене. Прекрасно, абсолютно, абсолютно просто. Абкакутно. Я не знаю, як мені проходить цю гру, розумієш? Я можу взагалі вийти звідси? Я навіть вийти не можу, прикинь. Тобто, ну, я не знаю, що мені робити. Окей, і я в той раз не використовував Q. Тобто мені не показувала, яка у мене ціль. Тепер я спробую використати Q, можливо, мені покаже куди мені треба йти, і тоді ми з тобою нормально пройдемо. Якщо ні, то окей. Я просто не розумію, на першому проходженні, коли ми проходили в перший раз до смерті, він не бачив мене взагалі, розумієш? Я можу тут якось перестрибнути чи ні? Сама гра не страшна в плані, ну, типа, ідея, ну, не страшна. Просто мені страшно, коли за мною хтось бігає, розумієте? Мені таке страшно, коли за мною хтось бігає, і ще й музика така, і ще звук, як він за мною біжить.
Я би взагалі зараз навушники взяв, просто я би їх викинув взагалі, бо мені так страшно, щоб ви знали. На Q. Я клікаю на Q. І де моя ціль? Яка у мене ціль? У мене є взагалі ціль чи ні? Чесно, ну мені капзда. Давай. А, я реально можу просто його побити, диви. Чи йому все одно на мої атаки? Ну, я не розумію, що мені робити. Я просто не розумію, розумієш? Просто не зрозуміло, що мені робити, куди мені бігти, що мені робити. І чому він мене помічає одразу, я просто не розумію. Го на проломчик. А, отак от треба було просто, диви. Прикол. Лол. Окей, тепер у мене з'явився шанс перемогти його. Окей, давай. Зараз він там пройде. Треба просто підійти прямо туди, прямо до того штуку і нормально. Все, він пройшов там, сподіваюсь. Бля, зараз він на мене прям не скочить. Все, я тікаю. Мені страшно, що зараз тут з'явиться, просто з'явиться, та й все, і мене поб'є. О, божечки. І де він? Вон він ходить. Я забув, де я. Я не орієнтуюся локація. Де мені знайти ту місцину, де дошки були? Блях, страшний капець. Просто розумієш, я так давно не грав в хорори, що я забув, як мені грати в хорори, розумієш? Я забув про це просто. І мені тепер страшно, що мені робити треба. Бля, капздець. А що мені робити, якщо не це? А що ще робити, скажи мені? Мені треба вийти з... Походу, мені треба з цього метро якось взагалі вийти, так? Давай, атакуй. Якось ще й затримкою атака атака атакується на... Короче. Я не знаю, я боюсь. Боюсь бігати, боюсь просто, боюсь, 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 боюсь. Ай, капзда, короче, в мене стаміни нема, стаміни нема, стаміни. Зараза яка просто, зараза.
Ай, я не знаю, для чого мені лом. Для чого мені лом? Мені лом, щоб я міг звідти вибратись, чи як? Чи лом для того, щоб я там міг далі пройти якось через станцію? Немає, ну, який сенс мені йти далі, якщо я побачив труп, і мені йти далі, скажи мені. Який сенс мені це робити? От що це зараз було? Чому він на мене зараз побіг, я не розумію. Чому? Чому ти на мене побіг, скажи мені, дідуган? Давай заново, я не знаю, може мені треба тут постояти якось, потім на контролі пройти там спокійно собі. А ну-ка, го тут подивимось, може він там зараз пройде, я побачу його. Хоча ні, по ідеї він там не спавниться зараз. Коротше, я не знаю. Давай на контролі так пройду просто. Як? Як він мене бачить, скажи мені, як він мене бачить? От як він мене бачить, скажи. Ну, мені капзда, все. Я не розумію, що робить просто. Чому тут закрилося, чи мені... Як він мене помічає? Не зрозуміло, прикинь, просто не зрозуміло, що робить. Ти подивись. Я встану отак от. Почекаю, поки він там походить. Окей, він там походить. Що далі? Все, він пройшов, як я повинен знати, чи він там пройшов, чи ні? Наприклад, пройшов. Ну що це таке? Чому він там з'являється? Я не розумію, просто скажи мені. Чому він там з'являється? Чому? І головне, навіщо? Як він там з'являється? Чому? Коли? Який тут взагалі алгоритм діє? Який тут взагалі... Що мені робить? Не зрозуміло, коротше. От, я хожу, стрибаю, стрибаю, хожу, просто стрибаю, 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 хожу. Хожу, ходжу, ходжу. Чому? Чому він там з'явився? Давай зараз спробую я взяти лом. Два удари. Останній раз пробую, якщо зараз не вийде, то тоді я дропаю цю гру. Бо я не розумію, що робити. Розумієш, що якось все, блін, це дивно. Може мені треба встати отак подивитися, що він там робить, чи він там ходить, чи ні, чи що мені робить.
Може, мені треба на шифті сюди пробігти? Ні, коротше, все. Отака от гра, в принципі, ну просто не зрозуміло, що робити, розумієш? Перше, з мапою проблеми. Якби показувала б, ну, хоча б якась така якась хоча б стрілка була б, яка показувала, куди мені треба йти. Хоча б якась там, просто стрілочка якась, розумієте? Вот. А не так, що типу, ти просто кудись біжиш, куди бачиш, і потім там коли з'являється жовта вон та штука. Коротше, така гра. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене телеграм канал в описі під відео. А з вами був я, Parzival Play, і зустрінемось у наступних відео. Всім дякую за перегляд.